Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. У мене шістнадцятого грудня вже буде день народження в цей понеділок, але мені вже прийшла посилочка на день народження. Я не знаю, що там. Ну, давайте розпакуємо. Так, чик, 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 чик. О, надрізала. І зараз все розпакуємо. А може, краще з ножицями. І довго розпаковувати. Ще з боків потрібно. Скільки років такий зим пройшло, і я це відрізала. Наконец-то розпаковую. Тут якийсь ще слой. О, так, давайте почнемо з першого. Це ж адвент-календар з шоколадками. Можна сьогодні буде огляд зробити з шоколадками. Капець. Так, а тут що? Пакетик. Так, конвертик. І у нас дубайський шоколад. Що? Справді? Так, і конвертик. Вітаю. Ось такий конвертик. А внутрі цілих п'ятсот гривень! Юху! Тепер я мільйонер офіційно. Так, добре. А тут написано... А, від Миколайчика. Добре. А тепер ще якісь тут блискучі пакети. Точно не знаю, що тут. Ого! Подаруночок, але він запакований. В солоденькій цукерочці. Давайте відкриємо. О. І тут записочка. М, Найчарівніша іменинниця Олександра. Зроби, будь ласка, відосик, розпаковку. Що я зараз і роблю? Відкриваємо. Оце А С М Р. А тут коробочка. Але вона незвичайна. Десяточка. Мені якраз десять років буде. Бантик. Оп-оп-оп-оп. І відкриваємо. У!
Ого, це метелики, які літають. Ого. Ні, ну цього я точно не очікувала. Так, love, love, любов. Конвертик. Такими темпами я офіційно стану мільярдером. Я казала мільйонером, а тепер мільярдером. Ладно. Нехай, нехай зуби не болять від смачного торта. <laughs> Дякую. Хай буде завжди в твоєму житті світло і затишно. Ліхтарик. Вимикають світло, а у нас що є? Ліхтарик. Капець. <laughs> Нехай твій кожний день буде як найкраща комедія. Легким, веселим, незабутнім. А тут жопки, корні. О Боже, це жопи, антистрес. О Боже. <clears throat> Зараз я просто в шокі. Ну, слідчий. Фух, тут нічого ж. Бажаю, щоб губки завжди були бан- бантиком, а носик завжди гордо вгору. А тут у нас резиночки. Дуже милі резиночки. <laughs> Добре. <clears throat> Тік-так. А ти живи яскраво. Тік-так. Світи, світи, світи сяй. Тік-так. Час не втрачай. Тік-так. До мрії злітай. І тік-так. Спробуємо. Це з лаймом. Це з яблуком вроде. Угу. Вкусненько. М-м-м. Дуже, дуже смачно. Так. Бажаю бути апетитним кексиком. <laughs> Ну, тобто Олександрою. З, з родзинками. Я буду офіційно мілі, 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 мілі ардером. Ну і трошки мілі, мільйонер. Ладно, а тут щоб, щоб клеїлися гроші до рук та до п'ят.
сто гривень. Я мільйонер. Офіційно можу заявити. Так, <laughs> і ще одна коробка. Фух. Вау! Так. Поцілуночок. Це, мабуть, було сюди. Так. Хай одяг буде від кутюр, в кишенях шелес... шелестить від купюр. сто гривень! Юху! Підемо гуляти. Так, це все. Так. О, тут ви- повилітало. Як я зрозуміла. Брелочок ось такий. Може, він з єдиноріжкою, такий милий. А! Так, а це у нас резиночка. Мило дуже. Так, і брілочок. Обережно треба відклеїти його. І ось тут відклеїти. Брілочок. М, такий милий, капець. Так. Днюха, це супер. Днюха, це клас. Бажаю день народження святкувати сто раз. Так. Сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот, шістсот. Ну, такими темпами швидко можна стати мільярдером. Точніше, мілі-мілі-мілі-мілі ардером і мільйонером одночасно. О, у мене прям куча грошей. Так, і клей. О. Щоб робити якісь поробки. Дуже милий клей. Ну що, ось такий бомбезний подарунок у нас вийшов. Метелик. Ну що, ну тут сто з десяти, а може й двісті. Супер! Мені дуже сподобався цей подарунок. Лайк. Юху! Ну що, мої любі друзі, наше відео підійшло до кінця. Мені дуже сподобалися ці всі бомбезні подарунки. Якщо і вам, з вас лайк та підписка. Люблю вас! Па-па! Чумаки-чумаки!